В день посвяти в родині відбувається велике свято. Запрошуються родичі, самі близькі, друзі, божаті і духовний провідник, який безпосередньо проводить обряд. Після семиденних випробувань хлопчика, який створює для нього духовний провідник, готується купель із живої води, пахучих чоловічих трав для хлопчика. Одягають його в новий одяг і божаті ведуть в світлину, де його зустрічають родичі, близькі та батьки. Садовлять в крісло, прикрашене різнокольоровими стрічками, та на вивернутий родовий кожух, як символ багатства і процвітання роду. Співають обрядові традиційні пісні, а мама і тато благословляють свого сина на світлий шлях знань, на щасливу чоловічу долю. Божаті обсипають хлопчика зерном, цукерками, грошима, промовляючи слова замовляння, які укріплюють в хлопчикові дух, впевненість, силу чоловічу, спрагу до знань. Після духовний провідник проводить посвяту хлопчика підперезуючи, а батько дарує ніж як символ мужності і відваги. Віднині син здатний захистити себе і свою родину.